Після слави хвали, наче птах, що летить в небеса. А-а-а, все життя, як ріка, моє серце пала, для тебе співає душа. Після слави хвали, як весняний струмок, як ясний водоспад. І любов наповняє моє все життя, я вдихаю її аромат. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Ти уламки всі серця мої знов зібрав, мій Господь. А-а-а, як гончар ти зліпив і його оживив, ти ціну свою заплатив. Тільки шрами лишились та біль весь пішов, і твій світ наповнив мене. Знов любов огорнула все серце моє, мій Господь, прославляю тебе. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя. Я співати і славити буду тебе без кінця. А-а-а, ти незмінний, святий і найкращий друг мій, знаю, що твоє я дитя. Ти зі мною завжди не залишиш мене, допомога, поміч моя. І життя все моє повноводна ріка, прагну я святі небеса. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя.
Вітаю вас, дорога церква. Для наших вечірніх роздумів післання апостола Павла до Филип'ян, другий розділ перших п'ять віршів. Отже, коли є яка втіха в Христі, коли є яка відрада в любові, коли є яка спільність духа, коли є які милосердні співчуття, то доповніть мою радість, щоб ви думали те саме, мали ту саму любов, були однодушні однієї думки. Не робіть нічого з суперництва або ради марної слави, але в покорі вважайте один одного вищим від себе. Дбайте кожен не тільки про себе, а також і про іншого. Нехай ті самі думки будуть у вас, як і в Христі Ісусі.
І далі по тексту апостол Павло описує, що зробив Христос, як Він умалив себе, прийнявши образ раба, для того, щоб дати нам спасіння, для того, щоб проявити любов до нас. І апостол Павло закликає, щоб у нас були такі ж самі думки, як в Ісусі Христі, щоб ми не надимались один над одним, щоб ми упокорювали себе, щоб ми проявляли любов до інших людей, щоб ми заботились не тільки про себе, а й про тих, хто нас оточує. У всьому цьому контексті говориться про любов, про любов один до одного, про любов в церкві, про той єдиний механізм церкви, який не може існувати без єдиної шестеренки. Якщо випаде одне щось, і рушиться весь механізм. І апостол Павло каже, хай все у вас буде поставлене на любові, щоб не було у вас суперництва, щоб не було у вас суперечок, щоб не було у вас розладу, а щоб у всьому царювала любов. Не надиматися, не надиматися над іншими людьми, не надиматися над братами і сестрами, а упокорювати себе, уподоблюватись до Ісуса Христа. Подражать Ісусу Христу, як Він себе вів на землі. Апостол Павло закликає, щоб кожен із нас так само поступав. Ісус, в Ісусі Христі любові хватало для всіх. Неважливо, хто до нього приходив, чи багач, чи бідний, чи убога вдова, чи прокажений. В Ісусі Христі хватало любові до кожного. Люба церква, хай та любов, яку Господь поселив сьогодні в наших серцях, проявляється обільно до оточуючих нас людей, проявляється обільно до нашої церкви, до кожного в церкві, незважаючи на обличчя, чи в багатій він одежі, чи він в бідній одежі, чи він заїхав на москвичу в церкву, чи він заїхав на джипові, неважливо на чому. Любов у всьому, до кожного, хай буде у нас усіх. Подражать Ісусу Христу. І славу за це хай буде тільки нашому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.